Всім привіт! Мене звати Яна і я алкоголік. Насправді ні. Насправді я хотіла повідомити про те, що я в системі конвертів, тобто розподілу грошей по конвертах, вже три місяці і маю що вам про це розповісти. Конверти. Пункт перший. Це зміна мислення. До системи конвертів я розуміла наступне. В мене є якийсь залишок коштів після того, як я перекрила всі необхідні витрати. Вони не цільові. І я собі захотіла якусь нову річ. Отже, я собі можу купити цю річ, а потім якось доживу до наступної зарплати. Після того, як я вже три місяці в системі конвертів, я розумію наступне. Кожен конверт має свою конкретну ціль. І гроші в цьому конверті обмежені. Отже, я не вик... не можу використовувати грошей більше, ніж в цьому конверті, бо мені прийдеться віддавати борг самій собі. А я цього не хочу, того що це буде замкнутий круг. Окрім того, я можу трохи почекати і купити собі вартіснішу річ, або ж відкладати для більшої цілі. Другий пункт – незаплановані витрати. До того, як я потрапила в секту розподілу по конвертах, я розуміла, що в мене є якісь незаплановані витрати, але я про це сильно не переймалася, тому що розуміла, що у мене є кредитка, раптом що, використаю її. Тепер, коли в мене є конверти, я розумію, що хоча б по сто гривень на кожну категорію я мушу відкласти. І хоча моя зарплата маленька, якщо розподіляти її на двадцять категорій за раз, я розумію, що я перекриваю всі можливі ризики, і мені не знадобиться користуватися кредиткою. Третій пункт. Мінімальна сума. І для мене момент, коли немає грошей, наступає, коли в мене лишається двадцять гривень. Для моїх друзів ця сума набагато більша – від тисячі гривень. І тут я зрозуміла, що я мислю неправильно. І, відповідно, для мене стала ціль мати в заначці хоча б мінімум тисяча гривень, а краще більше. Купюри. Номінал купюр дуже часто впливає на розподіл. До прикладу, коли в мене двадцять категорій і при цьому у мене три тисячі по п'ятсот гривень, я не зможу розподілити абсолютно на кожну категорію. І прийдеться десь себе обділяти. Треба мати більше дрібного номіналу для того, щоб мені вистачало на все. Про дисципліну та планування. Система конвертів дуже сильно дисциплінує. Я тепер розумію, що в мене є певна сума конкретна, до прикладу, на розваги. І я не можу собі потратити більше того, що я елементарно не беру в кошельок більшу суму для того, щоб я могла вкластися в вибрані обмеження. Поки що мені це вдається. Шостий пункт – самокредитування. До прикладу, мені потрібно три тисячі на ремонт.
І я розумію, що в мене є кілька варіантів. Варіант перший – це кредитні установи. Кредит в банку можна взяти на таку суму. Можна взяти кошти з кредитної картки, це раніше було самим популярним рішенням в моїй сім'ї. Або ж можна піти взагалі в мікрофінансову установу і позичити до наступної зарплати. Наступний варіант – це позичити в когось зі знайомих, з друзів. Або, якщо у мене є валюта, піти поміняти валюту і втратити на різниці по обміну. Або ж зняти з власного депозиту банківського і втратити відсотки, які нараховуються на цей депозит. Відповідно, конверти являються найкращим рішенням. І ми доходимо до останнього пункту, який особисто для мене виявився складним, через те, що, як виявилося, коли в мене десь лежить більше чотирьох тисяч гривень, в мене починається тривога та хвилювання. Знаєте, як коли немає грошей, тебе лякають, ось в тебе буде велика сума, її з'їсть інфляція, її з'їсть подорожчання, і в тебе грошей не залишиться. Класно, я в цій ловушці. І я тепер розумію, що коли в мене зараз в конвертах більше цієї суми лежить, в мене також з'являється це хвилювання. Того, це відповідь на попередньо задані запитання, чого я не міняю в долари, щоб пропрацювати особливо для себе ось це мислення. Для мене нормально мати більше чотирьох тисяч в готівці, і я не буду за це хвилюватися. І ще трохи поговоримо про загальні принципи, якими я послуговуюся в процесі розподілу грошей та планування фінансів. В першу чергу, це не купувати їжу в кредит. І правда, поки я не зрозуміла цього для себе, це було максимально нерозумно, коли мені власних грошей не вистачало навіть на їжу. Я співвідношу акції на сайтах, зараз повно сайтів, є навіть на Ютубі відеороликів, Віталік Вентуріно, якщо не помиляюся, канал називається, де можна оперативно відслідковувати вигідні ціни в найпопулярніших мережевих маркетах. Кожні накопичення мають мати ціль, кожні гроші мають мати назву. Якщо немає на конкретну ціль накопичень, я це не купую. Тобто не накопичила, не придбала. Також я беру для себе за правило з моменту, коли мені чогось захотілося, особливо коли це покупки онлайн, я стараюся хоча б сімдесят дві години про це подумати, дуже популярний фінансовий лайфхак.
І, відповідно, тільки після того купувати конкретну річ. Зараз, зважаючи на те, що я запланувала для себе рік без покупок, я більше стараюся не купувати те, чого в мене є з запасом. І останнє. Тригери. Особисто для мене такими тригерами являються знижки. Коли я бачу знижки, мені дуже складно згадати, що в мене є таке правило сімдесят дві години, я маю почекати, а не купити цю річ відразу. Також мені абсолютно зносить голову, коли я бачу арома свічки, арома масла і від канцелярії. Я стараюся обмежити себе в цих категоріях, того що купувати я зразу, як тільки щось бачу гарне, красиве, блокнотик, ручку, свічку, я не можу мислити раціонально. Для мене також проблемними категоріями виявилися біжутерія і також сумки, рюкзаки. Я зрозуміла, що я можу рюкзак замінити екосумкою. Також я стараюся зменшити витрати на хобі через те, що я не так часто використовую ті матеріали, як в мене з'являється бажання їх придбати. Пишіть про свої тригери та складні категорії серед витрат в коментарях. Та до наступних зустрічей!